Після Великодніх свят подвоїться кількість пацієнтів, гастроентерологів та кардіологів. Все через те, що мешканці не дотримуються культури харчування. Як правило, люди після посту вживають надто багато жирної їжі, особливо м'яса, а це навантаження на серце.
Шлунок переповнюється, збільшується об'єм, він тисне на серце, серцю тяжко працювати. Серце він себе як в каркасі, виникає серцева недостатність. Наступне, велика кількість їжі приводить до того, що шлунку треба і всьому кишечнику перетравити цю їжу. І виникає перерозподіл крові. Кров забирається в серце, в легені мозку, і також це може провокувати ішемічні події.
Своєї родзинки в загостренні недуг додає й алкоголь. Виключати його повністю медики не кажуть, однак застерігають, треба мати міру, стежити за кількістю та якістю спиртних напоїв.
Велика кількість алкоголю приводить до розширення судин шкіри, тобто периферичних судин, але звуження судин головного мозку, серця, що може привести до інфарктів, до гіпотонічної хвороби. Я, наприклад, би радив нашим пацієнтам, нашим людям, можливо, більш споживати вино, червоне вино, тому що він покращує кровопостачання головного мозку, серце, підвищує рівень гемоглобіну. Якщо більш сильніших алкогольних напоїв, це, можливо, коньяк, тому що він володіє дубильними властивостями. Кількість, якщо б під час застолля там п'ятдесят-сто грам коньяку чи двісті-триста мілілітрів, вона це якраз та кількість, яка достатньо.
Вихід з посту потребує максимальної обережності у вразливих категорій населення. До них відносяться діти, підлітки, особи похилого віку та хворі з хронічними хворобами внутрішніх органів. Таким людям взагалі слід утриматись від вживання тваринної їжі, а тим більше від алкоголю протягом перших днів.